Власне, далі соціальне забезпечення – ще одна із важливих сфер громади, грошова допомога, оздоровлення, власне, важливі складові соцзахисту населення. Що в громаді робилося минулого року, дійсно, аби люди відчули себе соціально захищеними?
Ну, дійсно, в програмі діє комплексна програма підтримки соціально незахищених верств населення, і вартість цієї програми склала шістдесят п'ять мільйонів гривень. Це тільки кошти міського бюджету. А якщо так взяти у двадцять четвертому році, то загальна вартість склала близько триста сорок мільйонів гривень, це в тому числі і залучених ресурсів держави та обласного бюджету. І ми теж тут не стоїмо на місці, постійно намагаємося запроваджувати нові послуги соціальні, тому що розуміємо реалії проблем сьогоднішнього дня. Крім військовослужбовців, крім родин загинувших, у нас теж є соціально незахищені верстви. Це люди, які потребують якогось спеціального догляду, це літні люди, які теж мають мати увагу, і ми розуміємо, наскільки їм зараз сьогодні важко в цих умовах здорожчання вартості на продукцію, на медикаменти і так далі. Тому були різноманітні соціальні ініціативи, починаючи від просто виплати півтори тисячі гривень на різноманітні потреби, пов'язані з оплатою комунальних платежів, на медичні проблеми і так далі, продовжуючи путівки на оздоровлення членам родин загинувших наших героїв, які ми оплачуємо, нашим військовослужбовцям, одноразові матеріальні виплати до Дня матері матерям наших героїв, оплату п'ятдесят відсотків за житлово-комунальні послуги учасників бойових дій і так далі, і так далі, і так далі. Хочу сказати, що тільки за останні декілька років ми збільшили загальну вартість фінансування цієї програми, ну, майже втричі. Майже втричі. Це дійсно серйозний ресурс, але ми розуміємо, що незахищений кам'янчанин має отримати турботу в цей непростий час. Тому і далі будемо продовжувати в цьому. У нас дуже чудово і гарно діє наш територіальний центр турботи, і кожен кам'янчанин, який є клієнтом цього закладу, він відчуває, наскільки помінялася там ситуація з приходом нового керівництва, з дофінансуванням і так далі. Навіть в двадцять п'ятому році ми додатково заклали кошти на збільшення матеріального забезпечення роботи наших соціальних працівників. Це ті люди, які безпосередньо працюють на домах з цими верствами населення, і ми таким чином їх стимулюємо і мотивуємо максимально надавати якісну послугу для людей, які потребують е, особливої уваги.
Мгм.